Будемо голосувати за голову? Будемо. Від партії КМКС угорці нема пропозицій? Немає. Батьківщини. Опозиційний блок, є пропозиції?
Шановні.
Немає. Опозиційний блок немає. Отже, зачитую статтю 57 регламенту обласної ради, яка ще діюча. Та ви чекайте. Пропозиції щодо кандидатур. Пропозиції щодо кандидатур на посаду голови обласної ради виносяться депутатами обласної ради на першій її сесії. Крапка. Після обговорення кожної кандидатури проводиться голосування щодо включення її у список для таємного голосування. Прізвища кандидатів на посаду голови обласної ради вносяться до бюлетенів в алфавітному порядку.
Та, шановні, ніякого таємного голосування сьогодні не буде.
А, то ви так хочете. Я ж думаю, що він на третьому поверсі.
Я такий же депутат, як і ви.
Ну не можна одному депутату говорити. Це сесія не одного депутата. Це сесія не одного депутата. Прошу.